Сьогодні в нас знову буде відкриття осколків. На, на, на даний момент це в нас будуть войдові осколки. Тепер у нас йде і двойна подія, це ікс два на епічних та легендарних героїв. І йде ікс десять на дуже хорошого героя, такий як Сульфуріон. Це дуже хороший герой, у нас тут і масове воскресіння, і накладає, і дуже хороший вижигатель здоров'я, випалювання здоров'я, випалювач. Так, і що ж, і, наскільки я знаю по його навикам, це він ще й у нас заливщик скорості. І плюс у нього йде аура на тридцять три відсотки здоров'я на всі битви. Плюс у нього дуже хороша пасивка. Думаю, з нашим теперішнім новим героєм Раталосом, який б'є від випалювання здоров'я, вони теж дуже гарно зайдуть, зайдуть в команді. І в нас ще йде й турнір на поповнення колекції. Що ж, ми будемо... Це в нас тройний такий бонус. Давайте тоді почнемо. Що ж, почнемо тоді з, з, з. Секундочку, будь ласка, я подивлюсь, чи хватить мені місця. двадцять два місця, мені не хватить два місця. Що ж, давайте тоді я швиденько е, собі зроблю місце і ми продовжимо. Що ж, я звільнив місце і ми почнемо наш призов. Будь ласка, всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, підтримайте мене. Так, заберемо награду останню і давайте погнали. Почнемо, як завжди, з один, одинарних і потім дві десяточки, щоб сильно не затягати відео. У мене до гаранта дуже далеко, тому я чекав ікс два. Я надіюся, що мені щось випаде толкове. Так, і в нас епічний герой, і це вінценосна. Ідеально, ідеально, у мене її не було. Я... Це дуже-дуже класний герой епічний. В неї і масуха, і невмирання накладає, ще й слабкість. Дуже-дуже класно, ще й швидкість на арені на двадцять три відсотки. Дуже, дуже хороший герой. Так, вроді в неї є масуха. Так, масуха є на А два. Що ж, відкриття вже вдалося. У мене не було вінценосної, це супер, ідеально, ідеально. Де ж йдемо далі? Але я б хотів щось на типу... Як її? Я забув. А, Деміта. Я хочу собі вже зробити толком на клан боса, бо в мене немає анкіла, мені з ним дуже важко.
Подивимось. Так. А, Анірі! І, і топові два епіки. В мене ці, ідеально. Ідеально. Ну, ще буде круто, якщо мені випаде Деміта. Це буде прям супер топове відкриття. Але я вже, я, я, я вже безмежно радий таким персонажам, як Анірі і Вінценосна. Так, і це Мадам Серіс теж дуже-дуже хороший епічний герой. Один з топових. Але у мене вона є вже. Це вже у мене дубль. І Скатіс. Насчет Скатіса я не пам'ятаю, що це за герой. Так, збільшує опір союзників у всіх битвах. Атакує воно одного ворога, тридцять відсотків, якщо з книжками, то п'ятдесят відсотків, шанс накласти зменшення швидкості. Жалко, що на одного лише, але так, атакує всіх ворогів, сто відсотків шанс вкрасти один довільний бонус з кожного ворога. Це дуже хороше. Відкат в три ходи. Усуває всі штрафи з команди, після чого накладає блок штрафів та щит на кожного союзника на два ходи. Сила щита складає двадцять відсотків від власного максимального здоров'я. Це теж дуже класно. Відкат чотири ходи з книжечками. Накладає на себе блок шкоди на один хід щоразу, коли власне здоров'я падає нижче тридцяти відсотків. Що ж, хороший. Да, хоч нам і не випала Деміта, але мені випали три топові епіки, яким я дуже-дуже радий. Плюс мені випала теж Анірі, яку я дуже хотів. Це і, наскільки я пам'ятаю, йде на, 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 на дволікого. Чи на кого там вона в парі дуже рве. Дуже-дуже, я дуже довольний. Так, це в нас тут, а, це не цікаво. І, як я казав, у мене не було вінценосної. Так, а де вона в нас? Так, вона в нас відступники. Так, супер. Хоча нам і не випала Деміта, щоб я собі зробив анкіл на клан боса, але я все рівно дуже і дуже радий, що мені випала Анірі і вінценосна. Ну і дубль Мадам Серіс, це буде, ми закриємо собі табір вартових. Що ж, ми тоді переходимо до другого аккаунта і подивимось, що випаде нам там. Що ж, секундочку, будь ласка. Що ж, друзі, ми на другому аккаунті. Це в нас аккаунт там, де я не зміг призвати легендарного героя, коли був прогресивний шанс на Ліліту і на друг інших хороших дуже героїв. Що ж, надіюсь, нам тут повезе вже краще. У нас тут більше осколків на сім. Так, тридцять один. Давайте тоді почнемо відразу з одного.
І потім, як завжди, продовжимо десяточку. Амарант. Амарант — синій герой. Що ж, давайте. Надіюсь, цього разу ми дос... витягнемо щось цікаве для нашого героя аккаунту. Щоб не було так обідно, що нам тоді нічого не випало. Так, що ж, у нас тут є вал. Гном дуже хороший на клан боса. В лідери. Вереген Окаянний, не знаю, що це за герой. Тоді не буду нічого казати. Щоб... Так. Деміта! Ну це капець. Ну чому вона мені не випала? Касікс мені випав. Мені... А, Деміта! Я її так хотів собі на анкіл. Я... В цього героя вона вже є. Ах. Не судьба. Мені робити ще анкіл тоді <laughs> на клан боса. Так, Генбо. Дуже хороший дамагер. Дуже так, ще Віспер. Так, що ж. Генбо в нас і залив аури на арену. І хороший тим, що накладає на себе кріт шанс і кріт шкоду на три ходи. З перезарядкою чотири ходи. Доста хороший відкат, бо один хід лише втрачається, і атакує усіх ворогів. Причому дуже сильно атакує. Так, Віспер, Віспер, Віспер. Ну, вона йому не потрібна. У нього це дуже сильний аккаунт, як для неї. Да. Це щось з чимось. І легендарку ми йому також не витягнули. Але ми йому витягнули Деміту, яка в нього вже була. Яку треба було мені. Ну, мені хоча б Айрі випала. Що ж, щоб не було так мені обідно. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, як тепер говорять в нас. Всім гарного настрою. І нехай щастить. Надіюсь, до скорішої зустрічі.